В одному старому польському місті Кракові чи то жила, чи то існувала вона. 25 років тому назад батьки назвали її Настею. І вона, і всі інші були згодні з цим вибором імені. Настя живе в екосистемі з монітором і клавіатурою, виходить у реальний світ лише для поповнення запасів кави та випадкової взаємодії з людьми. Або коли хоче їсти. Їсть вона, звичайно, не тільки воду. Настя завжди плаче, коли ріже цибулю, але вам цього не покаже. А ще їсть і пігулки. Багато пігулок. Прийом ліків перетворюється в неї на маленьку драму з внутрішнім монологом і затримкою дихання. Любить пити чай. Якщо книга їй подобається, вона може зануритись в неї з головою. Якщо ні, вона залишає її без жодних докорів сумління. Читає багато ще з дитинства. В 10 років у неї погіршився зір, і на обстеженні лікарка запитала Настю: «Треба тобі ті книжки?» Лікарка, мабуть, була не дуже розумною, бо ж поганий зір – це спадкове у випадку Насті. Є людиною свідомою, і до всього їй є діло. До екології також. Дійсно здається, що це багато, особливо враховуючи, що більша частина сміття – це пластик, який перероблюється десятиліттями. Саме тому мені здається, що важливо сортувати сміття і підходити до цього усвідомлено, бо Ми не знаємо, що буде через десятки там тисячоліть, але ми можемо припустити, що якщо з такими темпами далі буде, то наша планета буде дуже забрудненою. Мені би хотілося, щоб мої внуки, правнуки, праправнуки жили в більш чистому середовищі і могли насолоджуватися красами нашої природи, нашою екологією. І я вважаю, що це дуже важливо. Це дуже важливо, і мені здається, що саме тут проявляється громадська усвідомленість і самосвідомість нас як одиниці суспільства. І тому я сортую сміття. Колись я виходила викидати сміття, і там був чоловік. Типу, в місці, де треба було викидати сміття, працює чоловік, який сортує сміття, яке люди викинули. І насправді, по-перше, це дуже складна робота, вона і фізично складна, морально складна, ну, тому що людина буквально коперсається в смітті і пересортовує те, що не зробили інші люди. Інші люди не змогли довести до ладу свої відходи. І тепер ця людина змушена це робити за нас. Я з ним привіталася, і він такий, ну, типу, я йому кажу, dzień dobry, а він каже, ну, хіба цей день може бути добрим? Хіба це добрий день? І я така, типу, ну, мабуть, якби, не знаю. І він почав мені жалітися на те, що дуже багато в нього роботи, і він змушений це робити. Я не знаю, скільки йому платять, в мене не вистачило нахабності запитати про це людину. Але він говорив про те, що в нас тут якби такий райончик, так, як спальний район, і тут до кожного будинку прикріплений свій смітник. І от він говорив, що в іншому смітнику, сусідньому, людей оштрафували на 5 тисяч злотих за те, що вони не сортують своє сміття. І говорив мені, от уявіть собі, що тут буде, коли настануть свята, а це якраз було перед Новим роком. І він був правий, знаєте, тому що коли настали свята, там не можна було відкрити двері до тієї комори і залишити свій пакет, навіть не говорячи про те, щоб дібратися до потрібного тобі контейнера і залишити пластик там, де має лежати пластик. Тому що там просто, мені здається, люди так підходили, закидали бодай де, і все, нічого не роблячи з цим. І мені дуже шкода, що так відбувається, тому що
Виходить так, що навіть якщо ти один сортуєш сміття, ти ставишся до цього відповідально, хтось все одно робить це через сраку, і якось виходить ситуація, ну, все одно, ніби цього недостатньо. Ніби недостатньо того, що ти робиш, але це не значить, що ти не повинен робити це. Бо те, що хтось саме робить, це абсолютно їх відповідальність. Те, що ти робиш, це твоя зона відповідальності. І якщо ти це робиш, значить тобі це важливо.
Готує із задоволенням і впевнена, що її торти – це небо і земля в порівнянні з пересічними польськими кондитерськими. Навичку освоїла ще в дитинстві, і це виявилося дуже корисним умінням, бо доросле життя швидко показало – не всі знають, що сіль і цукор – це різні речі. Виходить на прогулянки не просто так, а з місією. Додати собі фізичної активності, розігнати лімфу і перевірити, чи природа ще працює за календарем. Дивиться на світ уважно. Поки що очима допитливого, трохи навіть дитячого спостерігача. Ось такі булочки вдалося спекти, наче з пекарні, але з любов'ю і без розчарування в складі. А ще їй ніколи не буває нудно. Вона знайде, чим себе розважити. Цього разу вирішила взятися за квартирне садівництво, так би мовити. Тут ви бачите спробу посадити в воду кісточку авокадо, аби воно потім проросло. Спойлер! З цього нічого не вийде, бо пізніше вона зрозуміє, що неправильно розмістила кісточку в склянці. Треба було все ж таки гострим кінцем доверху. І так, у нашої головної героїні є цікава звичка давати всьому неживому імена. Так, наприклад, у неї є вентилятор з ім'ям Федька, а це авокадо вона назвала Геворг. Не питайте чому, вона й сама не знає. Настає вечір, і Настя вибирається з печери на репетицію. А на репетиції люди. Багато хороших людей.
Це Вероніка. Настя знайома з нею вже близько 3 років, і за цей час Вероніка багато чому її навчила. Наприклад, тому, що можна відверто говорити про, здавалося б, складні чи неприємні речі. Вероніка мила, жіночна й тепла. Любить солодке і часто має що перекусити або навіть чай в термосі. А ще вона емоційна, людяна і справжня. А це Злата. Вона з'явилася в Настіному житті не так давно. Злата багато чого знає і може поділитися своїми знаннями, якщо її запитати. Настя думає, що Злата має багато друзів і в цілому їй нескладно заводити нові знайомства. Злата не любить, коли її перебивають. А ще Злата любить різнокольорові колготки. О, а це Влад. Здається, що він був народжений для плейбеку. Кілька років тому Настя дивувалась, як Влад може багато говорити про плейбек, з яким трепетом він ставиться до цієї справи. Дивишся на Влада і згадується фраза «Знайди те, що любиш, і дозволь йому себе вбити». Плейбек все ще не вбив Влада. Тож Влад продовжує заражати любов'ю до плейбеку цілий світ. І ще того вечора на репетиції була Ляна. Вона дуже талановита, емпатична і уважна до деталей. Колись Ляна подарувала Насті на день народження торт, який сама же приготувала. А ще Ляна ліпить з глини і надихнула Настю на це хобі. Цього вечора не всі були на репетиції, тому з рештою команди ви познайомитесь, можливо, пізніше. Взагалі там всі дуже класні, творчі і талановиті. Насті дуже пощастило бути в колі таких людей. Репетиція добігла кінця, а це означає тільки одне – додому і спати. Ще один день прожито і акуратно вкладено в архів спогадів, поряд із вчорашнім і, можливо, дуже схожим на завтрашній днем.